Відлюднику, ти тут? Можна я зайду? Відлюднику.
Привіт, привіт.
О боже, ти налякав мене.
Ти прийшов ловити зі мною рибку?
Ні, я прийшов дізнатись про таємниці пророцтва, а ти щось про це знаєш?
Щось знаю, так, а ти щось знаєш?
Відлюднику, скажи мені, що ти знаєш про пророцтво, і потім я розповім, що я знаю.
Мені підходить, так. Книга має бути поруч.
Яка книга? В книзі є інформація про землетруси і про башню?
Саме так, сундук з'їв книгу. Книга в сундукі.
Ну, хоч щось зрозуміле, то я можу взяти книгу?
Так, почитай мені книгу, а я дам тобі рибки.
Добре, тоді я візьму книгу, ти ж не проти?
Проти не проти, проти не проти, хе-хе.
Да, друзі, щось важко мені дається така розмова, давайте візьмемо книгу. Надіюсь, в ній більш зрозуміло все пояснюється, добре, що не доведеться дізнаватись все в цього рибака. Давайте я зараз прочитаю, що написано в книзі, і потім вам все коротко розповім.